Всім привіт, любі друзі! Сьогодні довгоочікуваний тортик "П'яна вишня". І так, починаємо. Вишню можна взяти заморожену, розморозити гарно, щоб стікла вона від рідини, і потім її залити якимось або коньяк, або лікер, щось таке пахуче, але алкогольне. У мене буде амаретто, звичайне амаретто. Так, беру ємкість, яка закривається плотно кришечкою. Вишня у мене гарно стікла. Тут 2 стакани вишні, звичайних 2 стакани, які по 150 грам стакани. І вишеньку пересипаємо у судочок такий. І оцю вишню нам треба залити або коньяк, або амаретто, то що пахуче. Ром, дуже гарно підходить ром. Десь приблизно мілілітрів 100. Так, закриваємо ємкість. Отако трусимо періодично. Отак. Щоб вона все-все-все пропиталося. Якщо вишня свіжеморожена, та сама процедура. Якщо вишня консервована, злили, зцідили від соку і так само залили якимось ароматизованим або коньяк, або лікер. І це на сутки сховайте, це саме більше на сутки, можна і менше. У мене буде стояти ніч. Оце все на ніч. А ранком я вже достану і так само на друшляк, вона трошки стече, і тоді вже з нею будемо працювати. Все, з вишнею розповіла. 6 яєць треба відділити, відокремити білочки і жовточки. Білки ми будемо збивати, тому я білочки буду зразу в чашу, а жовточки окремо. Відділяємо і отак складаємо окремо жовточки і окремо білочки. Білочки відокремили від жовточків, відділили. Тепер білки відправляємо в чашу міксера. Всі 6. Додаю невеличку дрібку солі, третю частину чайної ложечки. Ставлю чашу міксера. Збиваємо на середній швидкості і готуємо 350 грам цукру. Но додавати будемо, коли білочки стануть піною, світліші.
Як тільки наші білочки побіліли трошки, піна утворилася, ми додаємо 350 грам цукру, но додаємо не все зразу, а частинами. Поділіть на 4, на 5 частин, десь так приблизно. І отак трошки сипанули і далі включили, хай збиває. Пройшло секунд 20-25, знов трошки сипанули і хай далі міксер працює. І так, поки всі білочки не введемо. Поступово збільшуючи обороти, я додала всі 350 грам цукру і дивіться, до якого стану воно все збилося. Тепер знову включаємо міксер і ці всі жовточки по одному на середніх оборотах додаємо 1 чи 2. Вмішається і слідуючі додаємо. Все, жовточки вмішалися в наше тісто, ось так воно виглядає. Тепер беремо ємкість і змішуємо сухі інгредієнти. Значить, нам треба 4 столові ложки какао. Раз, два, три, 4. 4 столові ложечки. 1,5 чайні ложки розпушувача. Отак кладу цілу чайну і половину розпушувача. Оцей стаканчик граньоний, він у мене має тут, якщо борошно міряти, то 125 грам борошна в цьому стакані. По рецепту треба 250. Значить, таких у мене 2 стакана. Я висипаю борошно у сито. Один стакан я вже висипала, і оце другий. І так в мене виходить 2 стакана, це 250 грам. І це борошно просіюю до розпушувача та какао. Сухі інгредієнти перемішуємо. І так само додаємо поступово по ложечці по дві до нашої яєчної маси. Середні обороти включаю і отак буду додавати.
Все, тісто замісили. Ось таке воно повинно бути. Витягуємо. В чаші тісто я ще раз перемішала своєю лопаткою. Ось таке воно зарідке повинно бути. Тепер беремо, форма повинна бути 22 см у діаметрі, нічим нічого не змащую. У мене роз'ємна. Застеляю пергамент, защіплюю форму, повністю все із чаші виливаю у форму. Тісто в форму залили, формочку таку потрусили, щоб все рівномірно розрівнялося. Духовочку 180 градусів. Ідемо ставити випікати. Приблизно 35 хвилин, 180 градусів. 35 хвилин пройшло у нас. Наш бисквіт готовий. <clears throat> Бисквіт наш відкрили, перевернули. Я щоб зразу на решіточки. Роз'ємну форму знімаємо. Папір також убираємо, прибираємо. І ось так ми його залишаємо, наш бисквітик, щоб вистоявся. У мене буде всю ніч до ранку. І ранком буду доробляти тортик. Пройшла ніч, наша вишня в амарето гарно-гарно напилася. Тепер беремо друшлячок, вишню перекладаємо, щоб трошечки стікла, поки будемо робити крем. Це амарето, в якому ми замочували цю вишню, коли воно процідиться, це все не виливаємо. Ми ним пропитаємо коржі. І ось так поки що хай скапує вона. Вишеньку нашу відкладаємо і займемося нашим кремом. Кімнатної температури м'яке вершкове масло, 300 грам масла та одна баночка сирого згущеного молочка. Це десь приблизно по вазі 350 грам всередині його, десь так. Тепер що нам треба? Спочатку ми збиваємо вершкове масло просто до біла і потихеньку вводимо згущене молоко.
Ось так, щоб масло наше посвітліло. Тепер вводимо наше згущене молочко. І ще взбиваємо 2 хвилинки десь. Все, згущенка масло вмішалося, така оце консистенція у нас вийшла. Крем майже готовий, відкладаємо його в сторону. І вишня потихеньку хай стікає. Ми цим часом простояв наш бисквітик також ніч. Можна сказати, що він уже стабілізувався. Беремо якусь підложечку, готуємо для тортика. Беремо наш бисквітик, і нам зараз саме головне з нього по кругу зрізати просто верхушечку. І отаку ручку кладемо і зрізаємо просто верхушку. Отак. Нам треба зробити, щоб тільки кришечка була. В общем, для нашого тортика робимо таку каструльку. Все. І по бокам, отак я беру маленький ніж, і отак по бокам. Відступила я від краю десь сантиметр, і отак проходжу по краю. І тепер оце все, що ми зрізали, я м'якоть, бачите, отак от отсюда вишкрябую. І так по кругу. І отак, коли гарненько зробили мисочку, основу для нашого тортика, ось така. Висипаємо всю крихту до останнього. Дно не дуже товсто робіть, чим більше так ручками вишкребіть, особливо ці бока. Тепер оця вишенька, яка у нас вже стекла, можна сказати, із цього амарето, яке вишньове залишилось у нас. Ми беремо щіточку і отак гарно проходимо бока, оцей зріз оцей. Отак все пропитуємо гарно оцим амаретто. Якщо у вас ром, то ромом або просто звичайним коньяком. Бо цей тортик так і називається п'яна вишня. І добре-добре пропитуємо бока, все по колу проходимо. Все гарно пропитали. Кришечку цю, що зрізали, також можна пропитати з внутрішньої сторони. Тепер що ми робимо? Поки що відкладаємо. Я зразу відкладу на дощечку, на якій я буду цей тортик збирати. Ось так відкладаю.
І основа у нас вже готова. Відкладаємо в сторону. До крему, оце, що ми взбивали масло з згущеним молочком, я відправляю нашу вишню всю. Перемішую вишню з кремом. Тепер беру нашу крихту, беру блендер і трошки крихти я відправлю в блендер. Це для того, щоб я бока тортика будемо боки присипати, то я так от відкладаю. Небагато, десь третю частину. Всю остальну крошечку я відправляю до нашого крему. Ось так беру і просто буду кришити. Забула вам сказати, дівчатка та хлопчики, перед тим, як це все змішувати, я третю частину крема зовсім трошечки відклала для того, щоб боки тортика прикрасити, тобто промастити. А це все змішуємо, перемішуємо. Коли гарно все перемішали, на пропитаний наш корж викладаємо крем з вишеньками та з крихтою. Повинен весь цей крем повністю заповнити цю чашу. Отак його розподіляємо, особливо спочатку боки. Бока, щоб були гарненько, щільненько так прилягали. І так всю оцю масу повністю. Ось так повинно у нас вийти. Розрівнюємо по всьому тортику. Крихту, яку ми пересипали в блендер, трошки переб'ємо. Отак. Ось така крихта у нас вийшла. Все. Крем, який залишили, ми зараз будемо прикрашати бока тортика та нашу кришечку. Накриваємо. Так, тут у мене дирочка маленька, це я так зрізала. Тепер оцей крем повністю наносимо верх та бока. Отак, як могли, так і намастили. А тепер оцею крихтою. Я не знаю, як вам зручно, я завжди роблю просто рукою, а все, що лишнє посипалось, просто я збираю. І отако по кругу буду просто рукою сипати бока.
Все, боки нашого тортика ми вже зробили. Просто рукою так придавила, щоб прилипло. Поки що відкладаємо в сторону. Беру звичайну тертушку, правда, буду на міленькі робити. І беру просто шоколад. Який у вас вдома є, такий і беріть. І шоколад буду терти на тертості. Натертим шоколадом просто посипаємо верх нашого тортика. Хто скільки хоче, можна трошки, можна дуже щедро, скільки хочете. Ось закончили ми наш тортик, верх посипаний шоколадом. Можна було залишити крему і зверху просто видавити квіточки. Але це для моєї сім'ї не важливо. Я люблю так просто. Єдине, що підскажу, можна буде оці ж квіточки, коли видавили, і на кожну квіточку можна буде зверху насадити отако вишеньки. Це вишенька у мене заспіртована була. Це просто вишня, яка літом я залила спиртом. І отак буду її викладати по колу. Десь приблизно по сантиметра 2 друг від друга. Ось яка вийшла у нас в ітогі красота. Тепер подивимося на нього в розрізі. Правда, ми не чекали цілу ніч. Сім'я вже хоче пробувати, дивитися. Дуже м'який, дуже. А ще якби постояв всю ніч, взагалі б губами їли б. І ріжемо наш тортик. Я поки що відріжу один шматочок. Так. Дивіться, яка краса. Бачите, скільки начинки. Так. Ось так виглядає в розрізі. Всім приємного! Ну що, тепер залишилось тільки почекати, дати йому добре-добре гарно, пропитатися. Це приблизно десь, може, годинки 3-4. Звісно, краще на ніч дати йому постояти. І завтра ріжете, і це дійсно смакота, він дуже-дуже буде м'якенький, в розрізі гарний. І саме головне, він дуже-дуже смачний, соковитий тортик. Такий, вроді би, і скромненький вийшов, нічого тут такого лишнього немає, але все одно треба попробувати, рішати тільки вам. Так що всі смакуйте на здоров'я і пробуйте на здоров'я.